Вітаю всіх! Поспішаю порадіти і подякувати за допомогу.
Так, сьогоднішній день у нас розпочався дуже приємно, тому що до нас дуже багато посилочок прийшло від людей, небайдужих людей. Кожен передав, що зміг. Хтось щось заморозив, довго збирав і передав, хтось щось купив, хтось щось десь зібрав. Але наші котики дуже вдячні будуть, бо будуть ситі та накормлені.
І собачка.
І собачка, де наш Джимчик? Покажи, Джим, скажи дякуємо. Джима! От так і собачки, і котики будуть нагодовані. Так, а ось зараз ми ще підемо. Закриємо тут. Зараз іще ми підемо в одне місце, де нас чекають уже складені приємні сюрпризики. Кицюні! Ось ти подивись, вони думають, що я вже йду до них.
Да, що ти вже їсти їм несеш.
Ось у такому бачку ми зберігаємо наші запаси. Сьогодні він у нас наповнився.
І за це ми дуже вдячні Ларисі Даценко. Ця добра людина вже давно підтримує наших тварин. Вагому допомогу ми постійно отримуємо від Віктора Костенко, Олени Блом, Віри та Валерія Шуберта, Наталії Стоячко, Олі Собко, Наталії Вітер, Євгенії, Оксани Чернової та Сергія Ткача, Тетяни Мариненко. Дуже, дуже вдячна дівчаткам, з якими я працюю, за те, що не забувають і при будь-якій нагоді намагаються допомогти. Коли буває складно, то дуже важливо отримати і просто підтримку, добре слово і віру в тебе. І я вдячна Богу, що в мене є така підтримка від моїх рідних та друзів. А ще хочу вклонитися низько Марині, яка, крім матеріальної підтримки, ще допомагає нам покращувати долі тваринкам. Коли це починалось, то ніхто не думав, як буде потім, просто робили. І за весь цей час зустрічалися нам різні люди, але добрих та чуйних було більше. Тому хочу ще раз подякувати людям, які нас не знають особисто, але, напевно, довіряють і не остаються осторонь.